Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Генасамблея ООН прийняла резолюцію щодо безпеки та захищеності ядерних об'єктів України. В навчально-тренувальному центрі відбулося навчання для перспективного кадрового резерву. Громадські слухання щодо звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Конкурси профмайстерності серед молодих спеціалістів ХАЕС. Хмельницькі атомники передали чергову партію обладнання для ЗСУ. Про це та інше у продовженні випуску. Цивілізований світ залишається єдиним у питанні повернення ЗАЕС під український контроль. Генеральна асамблея ООН 11 липня проголосувала за резолюцію «Безпека та захищеність ядерних об'єктів України, включно із Запорізькою атомною електростанцією». Документ вимагає від РФ припинення агресії проти України, виведення військових сил, а також негайного повернення Запорізької АЕС під повний контроль України. Крім того, даний документ засуджує невиконання Росією попередньо прийнятих резолюцій і закликає РФ припинити напади на критичну енергетичну інфраструктуру України, надати повний доступ фахівцям місії МАГАТЕ до усіх зон на ЗАЕС та вилучити протипіхотні міни, встановлені вздовж периметру Запорізької АЕС. Як зазначив керівник «Енергоатома» Петро Котін, ситуація на окупованій АЕС залишається складною. Ухвалена резолюція – це велика підтримка нам у вирішенні питання повернення ЗАЕС під український контроль. Запорізька атомна електростанція повинна перебувати під повним суверенним контролем України і її легітимного оператора «Енергоатома». Рашисти мають звільнити ядерний об'єкт, наголосив він. Енергоатом підключив енергоблок «Тисячник» до енергомережі України після планового ремонту. На виконання завдання Міністерства енергетики України після перевантаження ядерного палива і планового ремонту обладнання Енергоатом достроково підключив до енергомережі черговий енергоблок однієї з вітчизняних АЕС. Завдяки оперативним діям українських атомників повернення енергоблоку з ремонту значно підсилить вітчизняну енергомережу. Враховуючи складну ситуацію в енергетичному секторі, фахівці компанії докладають максимум зусиль для оперативного проведення планово-попереджувальних ремонтів за умови забезпечення необхідної якості проведення робіт. Всі інші енергоблоки компанії, які знаходяться на підконтрольній Україні території, наразі працюють у плановому режимі. З 11 по 12 липня на майданчику ХАЕС відбулося навчання та робочі зустрічі за участі інструкторів навчально-тренувальних центрів, психологів, фахівців філій ВП АЕС АТ НАЕК «Енергоатом» і зарахованих до перспективного кадрового резерву керівників вищої ланки управління компанії, фахівців виконавчої дирекції з персоналу та керівників ХАЕС. Заступник генерального директора з персоналу філії ВП ХАЕС Богдан Шмигельський зазначив, що такий обмін досвідом дозволяє напрацювати єдині підходи та впровадити найкращі практики у діяльність АТ НАЕК «Енергоатом». Впродовж двох днів учасники працювали згідно з програмою заходу, котра передбачала теоретичне та практичне навчання, спрямоване на вивчення методів запобігання помилок персоналу з проведенням занять на повномасштабному тренажері і тренажері «Стар», а також процесу спостереження за виконанням робіт і коучингу у філії ВП ХАЕС.
Крім того, учасники ознайомилися з організаційною структурою управління та інформаційними системами на ХАЕС, поспілкувалися з керівниками деяких підрозділів атомної станції та відвідали об'єкти, розташовані на промисловому майданчику. 16 липня у режимі відеоконференції відбулися громадські слухання щодо звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, будівництво споруд зі з'єднання водойми кар'єру «Чиста вода» з річкою Горинь та діючою водоймою кар'єру села Поля на території Шепетівського району Хмельницької області. В обговоренні взяли участь 16 учасників, серед яких представники громадських організацій, екоактивісти та представники суб'єкту господарювання філії ВП ХАЕС. У період дії воєнного стану в Україні подібні громадські слухання проводяться в онлайн-режимі. Обговорення модерувала представниця Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України Олена Грицак. Фахівці Хмельницької АЕС, зокрема відділу охорони навколишнього середовища, надали громадським активістам вичерпні відповіді на запитання, які їх цікавили. Такі громадські обговорення проводяться з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності. У філії ВП ХАЕС продовжуються конкурси професійної майстерності серед молодих фахівців. Працівники змагаються між собою, аби підтвердити свій високий рівень фахових знань та вмінь. У цеху теплової автоматики та вимірювань визначили кращих за спеціальністю електрослюсар з ремонту і обслуговування автоматики та засобів вимірювань електростанцій. Традиційно конкурс складався із теоретичної та практичної частин. За підсумками двох етапів переможцем визначено Артема Черкаліна. Друге місце у Дмитра Петухова. Замкнув трійку призерів Дмитро Ковальчук. А в енергоремонтному підрозділі конкурс відбувся серед електрозварників ручного зварювання. За підсумком двох етапів змагань перемогу здобув Богдан Лисак. Другий результат в Олега Коновалюка, третім став Вадим Борилюк. Для кожного молодого працівника ХАЕС такий захід – можливість удосконалити свої професійні навички та здобути новий досвід. Переможці конкурсу представлятимуть Хмельницьку АЕС на галузевому конкурсі в профмайстерності серед філій «Енергоатома». Колектив Хмельницької АЕС продовжує активно підтримувати Збройні сили України та наших захисників. У співпраці з волонтерами атомники ХАЕС забезпечують купівлю та передачу необхідних засобів для військових. 12 липня була здійснена чергова передача 80 безпілотних літальних апаратів. Це частина обладнання, закупленого в рамках благодійної ініціативи колективу ХАЕС «Рій дронів». Вона передбачає закупівлю квадрокоптерів та комплектуючих для потреб ЗСУ. З цією метою хмельницькі атомники перерахували частину винагороди за підсумками роботи за 2023 рік на благодійний рахунок. Зібрані кошти в сумі понад 40 мільйонів гривень дозволять забезпечити військових тисячою залізних птахів. Також на передову вже доставлено зарядні станції «EcoFlow», інверторні генератори «Сігма», квадрокоптер Mavic 3 Pro, тепловізійні прилади та військову амуніцію, придбані за власні кошти працівників Хмельницької АЕС. Підтримуємо ЗСУ та наближаємо перемогу.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!